Черкасці зможуть побачити часткове місячне затемнення. У ніч із п'ятниці на суботу сонце освітить землю і тінь від землі падатиме на місяць. Триватиме видовище зо 3 години. Таке затемнення буває кілька разів на рік. Далі дивіться наш огляд преси.
Молоко в півтора рази, яловичина майже в половину. Гастрономічні цінники скоро поповзуть догори, передбачають у газеті «7 днів». Попри поточне здорожчання овочевого кошика, то ще додасть у ціні відсотків 15. До кінця 2017-го значно зросте вартість на хліб, макаронні вироби та цукор. Перше побачення закінчилось викликом поліції, йдеться у вечірці. Двоє хлопців познайомилися з дівчатами в мережі. Останні запросили парубків у гості. Та вже у квартирі, яку панянки винайняли на добу, на залицяльників напали буцімто чоловіки дівчат. Хлопців побили та пограбували, на що тих викликали патрульних. Черкашанин-стоматолог пішов на фронт воювати з карієсом. Валентин Костріцький безкоштовно лікує зуби бійцям в АТО. У спеціальному пересувному кабінеті чоловік разом з іншими стоматологами-волонтерами допомагали військовим у прифронтовій смузі. Про будні незвичайного фронту читайте у журналі «Живи в Черкасах». Травматична негода. Зо 300 черкасців травмувалися за останні кілька діб, пише «Рідна Черкащина». Найчастіше пацієнти звертаються з переломами верхніх кінцівок, рука зап'ястя та нижніх, щиколотка гомілка. Рідше отримують черепно-мозкові травми та струси мозку.